Всім привіт, любі друзі, контент нашов мене сам, щоби так було завжди. Тут Ігор дзвонить, каже, розклею обичні фари на Opel Insignia, ставлю туди лінзи. Я такий, що? Каже, типа, я не жартую. Я такий, добре, я вже лечу і вже показую вам, про що йде мова. Погнали. І ось так виглядає. Він уже на першу лінзу бомбелив, розклеїв, щоб не думали, що ось обля. <laughs> Щас ще розвалю, придеться фару купити. Другу витягнув. Туляримо в гараж, тут уже на операційному столі у нас відбуваються такі манси. Звичайно, все, ніяких лінзочок нема, пластик тут. І зараз ми дивимося, жалко, що я не встиг з цим, з розклейкою, там все, бо тут хватає барахла. Ось, лінза нам якраз приїжджає на стіл.
Ну тут підрізається і сюди вкладається.
Ну і зараз ми це все будемо робити. Просто поки я бігом летів як супермен, не вспів на розклейку фари. Ну нічого. Розклеїть фару.
Є відео.
О, є відео, ще лучше. Добре, що у нас є відео, то якраз ставочку з цим відео зроблю. Так що починаємо робочий процес на гаражику. Думаю, зараз буде вставочка. Погнали світло. Ой-о, фіга собі.
І дивись на то.
Подивіться. Це не то, що моє оте жовте, нещасне, бідолашне. Це прям, я вам скажу, порядочна тема. А ось тут виглядає друга інсигнія, по якій, я сподіваюсь, колись вийде матеріал, бо вона ще до кінця не дороблена. Все залежить від того, як Ігор свою кар'єру робочу буде продовжувати. О, що щось жужжить, подождіть.
Піднімаються фари. От дивіться туди.
А, ну, давай спочатку тут.
Ні, туди, там краще.
А тут буде видно, добре. Ага, ось на гаражі видно. Краще, типу, на полосочку, типу, як опускається, піднімається. Нормально, порядок. Добре, ось ми зняли фару вже, яка зроблена, ну тільки треба заклеїти, і зараз Ігор буде розказувати, які доработки тут уже зроблені, і буде показувати, що треба зробити на ще одній фарі.
Ось дивимось. Маємо фару. Коротше, лінзу вона не підходить під ось цю пластикову накладку.
Під цю будову, скажімо так.
Вот. І ми, коротше, вирізаємо ось тут, ну, цей кусочок цього хрому, щоб ця лінза сіла. Але ще крім цього, нам потрібно, от, дивіться,
Невеличка робота пішла.
от. Оцю частинку зрізаємо. Ось цю. Ну, тому що вона глибше сіла нам. І ось тут, секунду, де вона є? Ага, то на цій. І ось цю частинку теж зрізаємо, щоб вона глибше сіла. І тоді тут накладаємо її.
І шпилечками скручуємо, щоб вона нам не болталася в фарі.
Ось я маю дві шпильки, тут є ще третя, але третю ми вже не маємо куди вкрутити, то буде тільки на двох.
На трьох. Раз, два і тут третій.
Ага, там ще одна, ще третя, добре.
Да. Ось цього типу надрізу не буде видно, бо тому що йде зверху ось ця накладка.
Оп, переміщення.
Ось ця накладка йде. І ми маємо, дивіться. Тут. От. І така фара у нас вийшла.
Ну, ти все, і собрано, і майже не видно. Ну, тут, понятне діло, що у нас ще немає самого скла, ну, в нашому випадку пластику, типу, нам зараз кидаються трошечки якби шпильки ці всі доработки. Але коли все стане на місце, зашліфується, скажімо так, буде чікі-тіп-топ, то цього нічого видно не буде.
Зараз головне тільки виставити рівень, щоб фара не сліпила водію. Зараз треба правильний кут освітлення зробити. І все.
Чи би я кут правильний телефон отримав, як знімав. Ну то нічого, ладно, зараз починаємо робити все саме, що пророблено вже з цією фарою, на другій фарі. Зараз якраз буде такий більш толковий туторіал.
Махіна. Ми маємо от таке скло, да? Тріщина є. Ну, напевно, буде мінятися. Ось тут хочу зробити ледовську підсвітку замість денного світла. Ось в цьому куту.
Там стоїть така лампочка звичайна, і воно просто через, скажімо, ось тут дирочка, отут, типа, аля робить такий, типа, контур світла, але то в кого інсігнія, то й викупає тємку.
Да. А я замість цього, цієї лампочки, ось тут будувати цю частинку LED. Щоб два в одному було, щоб і поворотник, і денне світло, щоб було.
Типа як на новіших інсігніях було. Ага, то ти ще поворотника що тут лупить?
Да, бо типу можна два в одному зробити, поняв?
Ніфіга собі. А це все на штатних мозгах чи треба якісь доработки до фар?
Ні, просто припаєшся до контакту.
А поворотника самого.
І все, да.
Непогана ідея. Побачимо, чи майстер цим займеться, чи скоріше закриє гараж і піде на завод назад.
<laughs> Ну, то побачимо.
Погнали. Так, оп, перше отщелкнули. Ще одненька. Це вже ми, якщо що, другу фару не. Ага, ні, це ще ми цю розбираємо. А на що ми розбираємо цю, яка аля готова?
Вона не є готова повністю.
Ага.
Я її тільки склав, щоб перевірити, чи є добре освітлення.
Угу. Ну, тест пройшов. Це very good. А до речі, на рахунок щось треба докупляти до самої фари, коли робиш отаку от махінацію з лінзою, чи ні?
Ні. Просто трошки часу.
Руки з правильного місця.
Ну, сраки, понятно.
І все. Ну, кого як?
Ну, то, що мені Ігор вже попередньо говорив, бо у всіх інсігніях у нас, що в мене, що в нього на обичних лампочках. Ось тут є той моторчик до регулювання, ці всі приколи є навіть в старіших версіях. Тобто в нього інсігнія 9-го року, в мене інсігнія 10-го року. І ці всі приколи він просто докидає лінзи, бо так як то, що я вам показував, там за стіночкою стоїть інсігнія.
Вона просто регулює ось цю частину.
Так, вона вже якби є моторчик до регуляції тими одиничками, двоєчками, цими всіма приколами.
Соломи.
Так.
І все.
З чого взагалі пішла ідея, скажімо так, що Ігор почав переробляти свої звичайні фари на лінзовані, бо він собі поставив ось такі от LED, таке от LED світло. І через те, що він його влупив, воно заборонене. За нього можна отримати 3 штуки штрафу. А ніхто не хоче 3 косарики платити, як-не-як, і злотих.
Злотих.
Взагалі, це дуже важно. І через те, що він уже має цю інсигнію, по якій я все-таки сподіваюся, що дороблю матеріал. Ігор доробить машину, ось ця інсигнія, що тут стоїть, на ній LED-фари. І Ігор собі купував просто ще один комплект для переробок махінацій, щоб зробити всі в порядочку. Це все якби трохи є підзняте частично, частично не підзняте, бо того, що якби завод не відпускає, заставляє працювати. І через те, що він уже мав просто лінзи, це все, він вирішив, що він не хоче за ось це все платити 3000 штрафу, і він переробляє зараз фари. Так що летимо в сюжет, зараз будемо ковирятися з другою фарою, і буде якби детальний туторіал для тих, хто хоче цим всім зайнятися. Let's go! 3000 мінусуємо.
Дивіться. Тут у нас є чуть-чуть такий колхоз. Не знаю, чи буде вам видно. Бачите таке жовте.
Видно.
Це є в нас звичайна універсальна шпакльовка.
Світло на голову виключи, Ісус.
Да? Світло світиться, а я просто не бачу.
Действительно.
От. І цю ми... Бо це від біксенонових фар. Оця лінза. Тому ми цю шторку, яка йде всередині, зафіксували шпакльовкою, щоб вона нам не крутилася і було якби правильне освітлення дороги. І от так у нас виходить.
А чого ми так заколхозили, Ігор? Точніше, ти?
Бо тому що, бля, по-другому не вийде. Що можна сказати?
Ти перед кадром гарно це сказав, але ладно. Бо того, що там біксенонова фара, і вона робить позицію лампочки якби на Д, на О, О.
А, бо там іде біксенон, то одна лампочка відповідає за ближнє дальнє світло.
Вот именно.
Ось тут моторчик має бути. І він типу цю шторку відкриває і закриває.
А так як у нас йде звичайна фара, у нас типа, тут ближні, тут дальні, тому вона нам типа, не важливо, чи тут є моторчик, чи немає. Тому ось так. Такий колхоз.
Ну, а щоб воно нам просто не морочило голову, воно трошечки було на шпакльовочку взяти, щоб шторка в одному положенні працювала тільки для ближнього світла, а для дальнього в нас буде своя спеціальна лампочка.
Маємо цю частинку.
Так, погнали. Зараз буде подточки, росточки, тряпочка спеціальна, щоб лінзу не поцарапати, болгарка супер екстра.
Щоб це інструмент, без якого в гаражі
Та, взагалі нічого не робиться. Зрізаємо лишні частини, щоб можна було потім замонтувати в звичайну фару. Ось такий кусочок ми вже отпиляли. І вже якби фара у нас... Фара.
лінза.
Розогнався, лінза.
Вона буде вже нижче посаджена. Якраз те, що нам потрібно. Ну і зараз ще тут чуть-чуть підшліфується. І тут легенько. З цієї сторони. Так, може десь пів міліметра, може менше.
Ну, короче, трошки треба кут підтисати.
Да. Щоб вона от нам цю частину от маємо. От, бачите.
Ну і все. І буде чик-чирик, і будемо в хаті.
Саме головне це виставити.
Та, бо бачите, для чого підтесується, бо якби якщо ставиш рівно, то типа вона ніфіга тут не рівно стоїть, для того треба буде трошечки підшліфувати.
Да. Ми зараз це все вимірюємо.
Да, точним прибором називається око.
Зараз ми маємо виміряти, ну, скільки нам підрізати туди-сюди, ось тут. Можливо, хтось буде казати. Це я перший раз, якщо що, роблю.
Зараз закази посипляться на переробку фар.
І 6.
Сразу можеш придумати прайс. Іван з Афганістану тобі точно напише.
2.
Так, і погнали тепер тут точно вимірювати. Чікс.
Угу.
Угу. Понятно, що нічого не понятно.
Тут ще вирізати потрібно.
Багато?
Ні. 42. 41. А тут 48.
От тут ще шліфувати і шліфувати.
Ну, 4,8. Ні, ну це вона швидко. Ну, стоп.
Якраз зараз буде різання фар.
На секунду, так.
То пластика, який типу, ми з самого початку не бачили, а зараз він буде.
Так що поки Ігор тут все чітко малює, зараз будуть приготовлення, ми якраз побачимо, як підрізається цей пластик, чи є якісь проблеми при підрізці, бо він це все зробив тоді, коли я не прийшов. Так що зараз буде ексклюзивчик, як спортить пластмаску за 2 минути. Точна розмітка виставлена, починаємо. Смердить воно, звісно, знатно.
Оце такий пластик цікавий.
Смердючий.
Він не горить.
А, він кришиться сразу.
Він типа, ну, спеціально для температури.
Ну, якби. Як воно? Вогнетерпкий.
Не знаю як.
Щось типу того. Все, точні розрахуночки пішли далі. Цей зубчик якраз тільки що був вирізаний під кріплення, щоб його не зрізати, не спилювати. Може, щось колись переробиться, доробиться, модифікується, і якраз воно зараз сідає, як в добрій старій шльопанці, які ти вже розходив, і тобі в них суперкомфортно. Погнали.
Ви скажете колхоз. Да, колхоз, але типа для себе роблю, не для когось.
Ну, типа,
Типа, мені важливо, щоб було освітлення, а не типа, чи колхоз, чи не колхоз. Це типа рішати кожному, хто як хоче. Кому віддати, знаєш? Хочеш якісно? Ну плати, маєш лишні гроші, плати. Не хочеш, типа, платити, то взагалі не роби. Я от рішаю собі так зробити. І все.
це типічний, скажімо так, власник колгоспу, який любить колхозич. Якби хто запитав, чим ви зараз тут займаєтесь, а тут іде так. Звичайні фари до Opel Insignia 2009 року ставляться лінзи. Фарочки розклеєні, і зараз що робиться? Подрізання, щоб ніхто не подумав, що це оригінал, ось все подрізано, подпиляно. Тут, срут. Так що це все теж не оригінал, це просто звичайна фара, яка має ближнє дальнє світло, але в неї ставиться лінза.
От. Чудо, чудо витвір.
Інженерна думка.
Ну, в принципі, з метра то взагалі ніфіга не видно.
Да. Якщо судити по роботі, да, колхозна робота. А якщо судити по тому, як воно освітлює дорогу, ну,
Ні, ну воно світить прям бомбезно, типу, то ну, нема про що говорити.
типа, ну, зустрічних водіїв не сліпить. Тому, типа, це найважливіше, що може бути в цій роботі.
Це плюс, бо коли просто. Та, бо то, що як стояла та звичайна лампочка, ось це от чудо техніки, то якби воно трошечки не зовсім законне і воно може сліпити дуже сильно.
Ось. Тут вентилятор, все є.
Як у вашому комп'ютері тому старому білому.
Охолодження. Да, вони світять дуже сильно. Тут 30 тисяч люмін. Ну, я не знаю, типу.
Хто розбирається в цих цифрах, бо мені це теж ніхуя не говорить, ну да ладно.
Да. Але прикол в тому, що якщо не було лінзи, вона ось тут була. Ну і відбивалася від цього хрому. І воно,
Якби розсіювало той пучок.
да, воно ту освітлення по цілій дорозі розкидало.
Замість того, щоб типа бити в одну точечку.
Да. А зараз будуть лінзи на цих фарах. І буде зовсім друге.
Хобі, тут у нас друга фара, дивіться, всі подрізочки. Ну тут
Ну тут це
трошечки більше врізалося. Факт, зубчик заховався.
нічого. Головне, що ось по центру все. Але це ще не все, бо тому що ми зараз цю фару накидаємо на машину.
І будемо тестувати.
І я повинен виставити правильний кут. Може десь підрізати, може десь пустити, десь підняти. Ну, коротше, така роботка.
Так що у нас ще триває друга фара, бо першу вже Ігор якби без мене регулював, а зараз ми подивимося процес регуляції другій. Я чесно думав, що тут набагато складніша робота буде в колупанні, але саме складне, що мені здається, це розклеїти ту фару, щоб її не в'їбать.
Ні, ні. Саме складне — це вичистити клей. Старий клей.
Угу.
Там ми маємо ось такий, беремо клей. От. Якщо би хтось хотів зайнятися цим самим.
Клей в пачці. Ага, він цей в рулоні.
Да. Ось такий клей. Він називається битум. Ні.
Бітум то вроді в асфальт. <laughs> Ну да ладно.
Ні, він клей.
А нема?
Коротше, забув як. Ні, маю. Секунду.
Сюда. Все одним кадром, без, блядь, смс-реєстрації. Є коробка навіть. Клей.
Бутиловий. Бутиловий клей.
Бутилка. Ну, з бутилки клей берете і нормально буде.
Той, що на роботі в мебель клеїти пінку.
Та, пшик-пшик і буде добре.
Да, з пістолета. Даже можете не заклеювати це все.
Задув просто клеєм і буде триматися.
Минуточка. <laughs> Шуточки.
Ось. А це потім все. От така, бачите, шпилечка, болтик. Тут буде дирочка робитися. І це все скручуватися, щоб нам під час тест-драйву <laughs> лінза не випала.
Лінза просто трошечки не поїхала.
Ось. Потім беремо ось цю чудову лампочку. Сюди її вставляємо. Ну, коротше, ви поняли. Ну і заводський типу.
Ставили, зафіксували заводські кріплення і буде вам щастя.
І все. Зараз буде тест-драйв, тому.
Ну, світло драйв. Ну да, ну нічого.
Ну да, менш з тим.
Точна позначка маркером. Потім переноситься на отверточку. Ставляться такі меточки. Як би то що залізти. Фокус прийди, блядь. Фокус не хоче приходити.
Чекай, чекай, бо це маркер. Я вже, блядь, цю отверточку корок.
Чекай, ще. Все.
Вот.
А де та меточка, що я не бачу?
Вона типу тут.
Ага.
От.
І це зараз буде сверлитися під шпильки.
Зараз одна, друга і третя. Бо четвертя тут немає до чого просто прикріпити. Але вона нам, типу, не потрібна.
Та, на трьох шпилечках зараз буде.
Ну, типу, потрібна, але не потрібна.
Угу. Ну, так всі кажуть. Мудрі люди.
Краще як більше, але як хоч щось буде.
Ну, хоча б на трьох. Ту-ту-ту-ту-ту. Дирочка просверлена. Тут в процесі розмови виявилося, що можна ще зробити один такий невеличкий тюнінг даної фари. Влупи туди діодну ленту зробити а-ля 2024. Привіт, ми на современній машині, нічого страшного, що там вже скоро пробігу 300, десь там трактористи поправляють зачіску, ну нічого, зараз показую, про що йде мова. А мова йде про те, щоб ось тут, ось такою літерою L англійською, типу лупануть діодну ленту, чи LED-ленту, кому як зручніше, щоб зробити її якби денним ходовим світлом, плюс поворотничком таким, щоб воно типу так бігало, щоб взагалі було чітко. І відключить, получається, отут ходове, щоб воно типу вже не псувало, а чисто тут було, ну і плюс лінза світить собі нормальне світло, коли треба, це прям був би вообще топчик. Ой, трошечки пиво в кадр попало, дивіться, ви не бачили. Тут є таке маленьке зауваження для вас. Не обов'язково було вирізати тут дірку, бо якби там мішало, треба було дошліфувати то все. І не треба вирізати, бо це перша фара, яку Ігор робив. А на ці другі нічого не треба було дорізати, просто він більше тут шліфував. І якби все чітко стоїть. Так що, якщо хтось буде це робити, не робіть таку от помилочку з вирізанням дирки, просто трошки більше зніміть болгарочкою.
Да, її типу видно не буде. На майбутнє.
Так, пішов у нас процес встановлення. Лінзи відрегульовані, все закладено, зараз чіпляємо. І йдемо тестувати, як дві фари в нас будуть світити, і трошечки їх відрегулювати на самому автомобілі.
Так, позапихать в кліпси. Ну, було щастя, о, до щелчка знаменитого. Хоп. Все, чина. Зараз будемо переміщатися на двір. Якщо нічого, ще по плану 300 раз не буде перероблюватися, перекручуватися, домодернізовуватися. А ні, тихо. Подождіть, подождіть, щось ще не все. Ход іде шестигранничок. Якісь регулювання у нас пішли серйозні. Значить, ще не все, ще ми не йдемо на двір. Але для вас це буде секунда. Ми йдемо на двір. Так, акумулятор на місці, ще не встигли стибрити. Закидаємо першу фару. Ну так, як закидаємо, накидаємо просто, щоб була. Після того зараз другу підкидаємо і буде тестінг. О, другий пирожочок залітає. Але зараз буде світло. Та ти що, фаєр-шоу просто буде. Хавайся. Ну що, зараз буде пуск. Подивимося, що нам скажуть фарочки. Поки нічого не кажуть.
Як завжди, перепутаний плюс-мінус.
Ага. Ну, перший дубль не вийшов. Просто треба навпаки фішку вставити і буде щастя. Ну, таке буває. Дорослі ігри. Чекайте, може другий пуск щось дасть нам? А може нічого не дасть. І нічого. Що є? А, <laughs> фішки не понадівав.
Сорян.
Плюс-мінус, типа, да, плюс-мінус. Ой-ой-ой. Як без лінзи, як воно по очах дає, та ти що?
Без лінзи?
Та, я ж заглянув без лінзи.
А.
Каже, фари плюс-мінус переплутане, срака собача. <laughs> Просто ніхто не надів. Нічого не було переплутане. Так, чекаємо, поки друге око живе. О, там щось аж загарчало. То так має бути? О, все, не гарчить. Ні, ну бля, гарне біле світло, слухай, вообще кайф. Ну, типа, камера того не передає, звісно. Но в реалі прям бімба. Подобається. О, пішла регуляція. Дивимося тепер тут на світло. Так, перша підкрутилася. Зараз буде друга крутитися. Дивимося за світлом. О, пішла вверх. Що, дві плюс-мінус одинаково відрегулювати. Та ти що, пісня, блядь, світло чітке, я прям заздрю собі таке саме хочу, бо воно таке жовте, противне, а тут прям чітке світло. Біле, гарне, а як в людей нормальних. Я, блядь, своє потім заведу того жовтяка того аж. <laughs> Я ж хочеться плакати.
І саме головне, що нікого не сліпить. Ну зараз, бо ще мають бути пластики, тому воно зараз мені сліпить в очі. А так, якщо спереду стати, дивитися на фари, зовсім.
Ні, ну накладки та.
Не знаю, чи мене видно
Та видно. <laughs> Якось там з горем пополам.
Ага.
Ні, ну типа, я стою перед машиною, дивлюсь прямо на фари, навіть давайте стану тако по центру. Ну, типа, прям заєбісь.
Телефон зовсім інший передає.
Ну, типу, хочете не хочете, камера ніколи не передасть те, що бачать очі. Я прям дивлюсь на автомобіль, навіть якщо, типа, сісти нижче, типа, чи мене там сліпить, ну, типа, ні, стать навпроти фари. Ну, нормально. А коли воно було без лінз, реально, прям воно так в очі тулило, ти що такий, знаєте, як вам хтось неочікувано фотоспалахом просто лупанув в очі, і ви собі, блядь, кайфуєте. Отака от доработочка получилася. Невеличка. Осталося заложити ще пластички, і все таке, ну, щось професор хоче казати.
Можу додати фотографію, яке було світло до.
Ну, нам фотографію добавлять і буде чітко. Ну, типу, в принципі, що, осталося покласти пластички на місце, залить герметосом, і буде щастя. Тільки не знаю, чи це буде робитися сьогодні, чи це буде робитися завтра, чи я це вспію виложити, чи це вже буде якби кінцевий результат відео. Так що бачимо, бо з часом зараз трошечки у нас проблеми. Отака от вийшла невеличка серія, бачимо. Може ще буде ставка з заклеєнням пластика, а може не буде, може вона вийде просто шортсом. Так що якось так, підписочку, вподобаєчку, тримайтесь.